Політиці потрібні нові люди.
Пообіцяв – зробив. Цю принципову позицію Сергія Володимировича суттєво відчули тетіївчани. 5 дитячих спортивних майданчиків – це чудова інвестиція в наше майбутнє дітей. Людина слова. Так у нас говорять про Сергія Кацубу.
Мені приємно, що в нашому районі з'явилася людина, яка гідно нестиме свій депутатський обов'язок, відстоюватиме інтереси громадян. Так, ми за Сергія Володимировича.
Будь-яке добре давання та дар досконалий, походить згори від Отця світил. Має такий дар благодіяння Сергій Кацуба, дорога якого до храму Божого, до віри стелиться добрими справами. Нехай Господь Сергію Володимировичу дає у достатку сил, віри, натхнення у звершенні якомога більше добрих справ, добрих діл для Церкви Христової і для людей.
Майбутнє обираємо разом. Сергій Кацуба, кандидат в народні депутати України від одномандатного виборчого округу 92.